За поданням комісії Київради орендодавцем конкретно по каждому случаю, понимаете? Потому что есть по черзі позаповнювати.
Дайте, ну зробіть цю оренду, ну 2000, ну 2,5.
Мені треба дані.
Пиши себе. Площадь
Да-да-да.
Ми підприємці Оболонського району. Як кажуть, тут родились, виросли і працюємо. Ми дуже хочемо працювати. Хочемо платити за це все. Ми чесно платимо налоги, ми чесно платимо цю бюрократичну оренду. Но нас ніхто не хоче чути. Ні адміністрація, де б ми не ходили, нас не чують. Но ми хочемо, щоб нам зменшили цю оренду, орендну плату. Ми самі строїли ці магазини, це була рухлядь. А і документи робили самі, все на світі. Ну ніхто нас не хоче чути і допомогти нам. Писали письма в районну адміністрацію, УЖХ, президенту, писали, письма возвращаються, і на нас тільки ненависть. До нас становиться ненависть. Те, що ми пишемо письма і просимо нам зменшити оренду. Ніхто нас не хоче почути. Оренда невыносимо тяжка. Зараз торговельна способність упала. Торгуємо копейки сейчас, везде супермаркети. Цей, хто йде з супермаркета, забув купити щось, зайшов до нас. Ми не такі великі суми торгуємо, щоб могли оплачувати ці оренди.
Не 18, 16, зараз я вас зустріну.
Ми
Сьогоднішній день розмір орендної ставки становить від 1 до 60% в залежності від цільового призначення майна, яке здається в оренду. У зв'язку з тим, що 18% орендна ставка – це дійсно занадто високий розмір, народний депутат України Андрій Білецький підготує відповідне звернення до постійної комісії Київради з питань власності стосовно можливості надання знижки для тих підприємців, які до нас звернулися, для підприємців Оболонського району, для того, щоб зменшити розмір орендної ставки до 5%. Це допоможе зменшити витрати на оренду, і я думаю, що сподіваюся, що це якимось чином все ж таки зможе допомогти у веденні підприємництва в районі.